Слава Україні, слава З С У! Сьогодні хочу підняти декілька важливих тем для нашої держави. Це озброєння та захист. В цьому є свої плюси, є свої мінуси. Але хочу зараз розпочати про те, що Порошенко на кінець-то зрозумів, що потрібне озброєння. Це великий плюс. А от те, що знову бізнес хоче на цьому заробити, як завжди, то це мінус. До екс-президента Порошенка ніяк не дійде те, що вже всі люди зрозуміли. А зрозуміли люди одне, що він як президент – це збитий льотчик. Як говорив один колись дядько, умножений на ноль. Він робить вид, що він цього не бачить, і знову і знову шукає будь-яку можливість вилізти з якимось піаром. Я впевнений, що я вам Америку не відкрию, якщо скажу, що навіть будучи президентом, він увесь час порушував закон. Говорив і говорю, ну як можна, будучи все життя на державній службі, збільшувати свої статки в сотні разів? Як? До чого я веду? Я побачив Порошенка на виставці зброї у Парижі. І знову побачив, як жадність фраєра губить. На всеуслишення він об'явив, що хоче завести ще одну бізнесову справу. І заявив він про це так, що він розглядає можливість спільного виробництва радіолокаційних станцій «Леонардо» в Україні. Ну це вже ні на що не налазить. Як це зрозуміти? Ти ж депутат. Чи не є це нахабне порушення чинного законодавства України? Питання в мене. Бо народні ж депутати не можуть займатися комерційною діяльністю, а тільки науковою роботою. Просто, мабуть, йому дійсно абсолютно, як ви всі знаєте, він все своє життя, працюючи на державній службі, наживав собі статки і завжди входив в топ десять олігархів України. А знаєте, чим нам постійно дорікали міжнародні партнери? Олігархами. Це якраз той тормоз, який гальмує наш український народ.
який не дає розвиватися економіці. А ще більш важливо, не дає Україні рухатися до Європейського Союзу. Оце вам європейська солідарність. Але й це ще не все. Він вже до того обісрався, як виробник зброї. Бо контракти на виготовлення зброї для З С У з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий роки так і не були завершені підприємствами, що належать Порошенку. Зато всі підприємства по виготовленню зброї, які належать Порошенку, винні державі гроші. Значить, борги державі не може віддати, а заплатити двісті сімдесят два мільйона за корупціонера Пашинського може. Ну де справедливість? Дуже багато питань, на яких немає відповіді. Чому він не говорить про те, де бойові катери Гюрза М? Де Кентавр Л К? А що ж там із застосуванням двох дослідних зразків, які з дві тисячі шістнадцятого року тестуються? Чи може хтось із вас бачив їх на війні? Чи може вони продані іншим країнам і там десь тестуються, що ми ніхто не знаємо? Думаю, правду знає тільки Порошенко. А що Порошенко? Та нічого. І, ну, це давно вже всім відомо і нікого це не дивує, бо йому не звикать позичать очі у сірка. Всім відомо, наскільки збільшились його статки. А із тих всіх грошей, які він з українського народу, просто крихти витрачає на З С У. Але обов'язково сам везе, щоб поторгувати фейсом перед військовими, щоб його всі побачили, а потім його карманний канальчик п'ятий і ще днів п'ять круте й круте, не перестаючи цю картинку. Ну, це взагалі як завжди, знаєте, с**тив на мішок, а зробив на торбинку. Я вже не один раз говорив і ще раз говорю, на ті гроші, які олігархи з українського народу, треба давним-давно закрити небо. Закрити небо, щоб не гинули українці. Ну, давайте не буду більше про Порошенка, бо скажуть, що якась предвзятість до того Порошенка.
Проїхали. Хочу е, зараз розказати те, що знаю про реальний стан озброєння України. У цьому, як і в будь-якому питанні, яке треба завжди проаналізовувати, потрібно виходити з того, що у нас було і що зараз. Якщо подивитися на ворога, Росію, треба бути чесним перед собою. Рівень озброєння рашисти мають значно більший, аніж ми. І це беззаперечний факт. Але завдяки нашим зусиллям, особливо величезний внесок зробив український народ. І це також беззаперечний факт. А також завдяки зусиллям наших друзів нам вдається давати гідну відсіч рашистам. Але для реальної зміни ситуації на фронті, на нашу користь, необхідні значно потужніші зусилля. Треба набагато більше далекобійної зброї. Це, в першу чергу, дуже важливо не тільки для захисту прифронтових населених пунктів, а й для контрнаступу, для звільнення окупованих наших територій. На теперішній час є повне розуміння з нашими друзями, і, як мені відомо, ми вже приступили до виконання деяких етапів цієї програми. Що конкретно? Про літаки, я неодноразово вам вже говорив, буде нарощуватися. П П О також буде підсилено. А що ще дуже важливо, буде серйозно посилено напрям виробництва зброї у нас тут, в Україні. І це все за допомогою наших партнерів. Що я конкретно маю на увазі? У С Ш А заявили про діалог з Києвом щодо виробництва необхідного озброєння в Україні. Що це значить? Штати будуть продовжувати допомагати нашій промисловості виробляти безпосередньо в Україні необхідне для самооборони озброєння. Далі. Маємо приємні звістки про те, що німецький оборонний концерн отримав рекордне замовлення на постачання сто п'ятдесят п'ятиміліметрових артилерійських снарядів. Це все від Бундесверу на суму вісім з половиною мільярдів євро. Частина цих боєприпасів буде виділятися для України.
Я вам скажу, це не просто допомога з додатковими можливостями використання цієї зброї. Це дуже важлива річ, що нам ніхто не зможе вказувати, куди можна, а куди не можна стріляти. Якраз про це і сказав президент Зеленський. Для того, щоб захищатися надійно, щоб зберегти наших людей, інфраструктуру, міста і села, нам потрібно стріляти туди, де розташована зброя, з якої ведуться обстріли нашої території. Тільки так. По-іншому зупинити ворога і змусити його до справедливого миру ми не зможемо. Тільки наше таке потужне підсилення убезпечить нас від рашистського терору. І навіть після перемоги виробництву зброї маємо приділити величезну увагу. І навіть економіку так будувати, щоб це було в пріоритеті, щоб нас рашисти боялися і навіть на думці більше ніколи не мали сунутися до нас. І ще одна така болюча тема – це електроенергія. Знаєте, зараз тема електроенергії піднята всюди і усіма. Але окрім тарифів, треба ще думати, як захистити енергооб'єкти. Тому держава, а значить уряд, має зробити все можливе і неможливе, щоб захистити наші енергооб'єкти. Підготуватися до зими, захистити людей від цього енергетичного терору. Всі ви знаєте, що це створює рашка. Ми маємо всіх держслужбовців поставити на вуха. Має бути чіткий план добудови всіх захисних споруд для енергетики. І головне, чіткий термін завершення робіт по кожному об'єкту. На кожному рівні всі відповідальні особи повинні відповідати за всі ці роботи і саме головне – кінцевий результат. Це не означає, що треба кричати один поперед одним, що зробив, хто що зробив для захисту і піаритися на цьому. Ні. Не треба у рупор ворогу про це кричати. Але має бути визначений план, терміни виконання як належить, щоб робилось не колись, а зараз. І від цього залежить, як ми зиму переживемо. Місцева влада має подбати про свої громади і все зробити для того, щоб працювали всі установи критичної інфраструктури, створювати програми, шукати партнерів, донорів, щоб допомогти громаді пережити ці складні часи.
Всім треба працювати, працювати і працювати. Брати своє життя, власну долю, долю своєї родини у свої руки. Як це зробили наші хлопці, наші захисники. І там на передовій вони тримаються, тримають позиції високою, найвищою ціною, власними життями. І кожен для себе має зробити все від нього залежне, щоб взимку бути і з теплом, і світлом, і разом пройти ці складні часи. Я вам наведу маленький приклад на своїй громаді. Ми всі, як один, об'єдналися крім одної людини, це голови О Т Г Світлани Тилик. І ми на сьогодні робимо все, щоб в нас очисна станція не зупинилася, щоб в нас вода була в людей. Ми все це робимо. Я вам можу навести по своїм підприємствам приклад, де ми чудово розуміємо, що на кожному току, на очисних, на переробних, там, де роблять крупи, муку, там повинні стояти генератори. Ми це все робимо. А усім, хто скиглить, хочу сказати, в окопах хлопцям складніше. Ми тут, в тилу, повинні все зробити для того, щоб сім'ї наших військових відчували підтримку. Не забувайте, чого це усе в нас, чого немає світла. Це не якийсь дядя Вася, Петя, Гриша, Федя не дає нам світла. Це Росія розбила енергооб'єкти і продовжує розбивати. Наша задача – захистити те, що є, і відбудувати зруйноване або створити нове, ще краще, сучасніше. Але за рахунок піднятих тарифів ми повинні відбудовувати державне, але, а не буржуйське. Олігархи нехай відбудовують за свої. Неодноразово я вже говорив і говорю, або працюй і допомагай військовим, або йди воюй. Тому працюємо, працюємо і допомагаємо. Все буде добре, все буде Україна, слава Україні, слава українській нації і п***ць Російській Федерації. Слава Україні!